15 травня, ранок, працює система туманоутворення. Якщо вірити синоптикам, сьогодні остання холодна ніч. Температура в 3:30 ранку складала 1 градус, в 5 ранку градусник показав 0,3 градуса. Термометр далеко йти вже не хочу зараз дивитися, але поки що все добре. Туди попадає, де вода, нічого не підмерзло. Прошлу ніч декілька гілочок, які знаходяться дуже вже далеко від туману, трошки підмерзли, але це не то, що незначний процент, це на рівні нулю. Так що все працює, все добре. Єдине, що потрібний тиск. Тут, де ближче до насосу, гарно працює, далі бризгає, да, но не такий туман, просто каплі води. Дякую за увагу.